В мене в руках топіарій. Це кущі охайно обстрижені. Мені вони дуже подобаються. Сьогодні зробив такий декоративний. Мені дуже це сподобалося. Спочатку ми брали заготовку, спеціальну кульку, на яку клеїли квіти. Потім прикрашали. Вийшло дуже гарно. Я робила топіар. Я не могу сказать. Топіарі. Это когда стригают кущів. Дуже красиво. Вони мають гарну форму. Ми зробили такий маленький. Там был скотч, какой надо было отлеплять і вставлять квіти. Потім прикрашати. Мені найбільше сподобалось приліпляти квіти.
Я сьогодні робив топіарі. Це такі квіти. Це охайно обстрижені дерева. І ще так обстригають кущі. Мені більше сподобалось відліпляти від шара леп... лепкі лінії. Я відклеював лепку стрічку. Зверху склеїв квіти. Потім я сам втикнув ці квіти в палку. Потім я прикрасив це все. Ці топіарі заберу додому. Мені дуже сподобалось відліпляти лепку стрічку.
Я робив топіарі. Це така квітка дуже красива. Це мистецтво стриг дерева. І також так стрижуть кущі. Вони тоді дуже гарно виглядають. Мені сподобалось відліпляти наклейки шара. Я заберу його додому і поставлю.
Ми сьогодні робили дуже гарний вазончик. Він круглий. Називається він топіарій. Це дерево, яке обстригають колом. Нам давали гарні квіточки, і ми ще робили, і ми, роб- і ми робили е, яблуко і лимон. Яблука і лимон. Коли красиво е, трагуть груші, то це називається тропіарій. Ми таке робили декоративно. Мені це дуже сподобалося. Я його заберу собі в кімнату покладу.
Ми робили декоративне дерево. Воно дуже красиве. Називається топіарій. Вони так називають дерева, як так стрижуть їх. Я зробив таке кольорове. У мене є квіти сині, розові і красні. Мені найбільше подобалось склеювати квіти. Заберу додому і буду її лишати.
Мені дуже сподобалося сьогодні робити топіарі, тому що м, це дуже класно. Найбільше сподобалось пустити шарики. Флюгером перероблю ушки. Це красиво обстрижене дерево. Я його заберу додому і прикрасить мою кімнату.
Топіарій – це красиво підстрижені вазони чи дерев'я. Ми сьогодні робили декоративний топіарій. Нам давали кульки пінопластові, на яких наклеєні двосторонній скотч. Відривали жовту штучку і клеїли туди квіточку. Потім, де було біле, то ми причіпляли його в шпажку, а шпажка була в стаканчику з гіпсом. Потім треба було з'єднати всі деталі, прикрасили, і топіарій вийшов дуже гарний. Я його поставлю на, на стіл, і він буде в мене стояти. Мені найбільше сподобалося клеїти пістолетом. Працювати гарячим пістолетом дуже захоплююче, але треба бути обережним.
Я сьогодні е, робила топіарій. Топіарій – це е, таке дерево або кущ, який підстрижений дуже охайно. Дуже гарно вони виглядають. Я на вулиці бачила е, на заборі і, і на вулиці, і ще по відео. Вони бувають різної форми. Навіть з дерев роблять скульптурні статуї. Це дуже цікаво, але дуже складно, тому що дерева ростуть і постійно потрібно підтримувати форму.
Топіарій – це техніка обстригання кущів і дерев красиво. Зазвичай стрижуть круглої форми, але бувають різні і складні форми. Я, я ніколи не бачив так острижені дерева. Але в Білоті у нас такі є, я точно знаю. Я зробив маленьке декоративне. Я спочатку клеїв квітки, потім кульки і листочки. Мене найбільше захопило роби... робити квітки, клеїти квітки. Тому що там треба було відліпати двосторонній скотч.
Сьогодні я, я робила дерево. Це називається топіарій, коли красиво стрижуть дерева, а ще красиво обстригають Кущі. Я, я, я ніколи не бачила такі дерева і кущі. Ми зробили маленьке декоративне дерево. Нам дали шарик з двостороннім скотчем. Ми і, і, і квіточки. Ми відліпляли скотч і, і кріпили квіточки. А потім ми насаджували на, на паличку і, і ми приклеїли блестящим е, суп, клеєм шарики і, і, і різні ще прикраси. Мені сподобалось моє дерево.
У мене в руках незвичне дерево. Його він називається топіарій. Стригають, так стрижуть і кусті дерево. І мені воно дуже подобається. Я зробив маленьке декоративне. Мені дуже подобається його створювати.
У мене в руках дерево. Воно називається топіарій. Я його зробила сама своїми руками. До речі, воно мені дуже сподобалось. Я наклеїла туди яблучка вниз, ось, листочки, квіт. Я зробила його з любов'ю. Так стрижуть дерево та кущі. Я таке бачила. От моя мама так, е, так підстригала. В неї одна, один, ну, одна ялинка японська. Вона біля роз, і її захищає одне дерево е, е, теж з Японії. Ми, ми поїхали на доставку, і, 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 ми, і, і нам з доставки да, дали ці дерева, і я за ними доглядаю, поливаю, саджаю, гладжу і, і так далі.
Топіарій – це відстригають кущі та дерева. Ми робили маленьке де- декоративне дерево. А ми спочатку наклеїли квіти і потім клеєм пістолета наклеїли кульки. Мені найбільше сподобалось усе про все. Це захоплюючий процес. Це деревце я заберу додому та покажу мамі. Моя мама дуже-дуже сильно любить, коли вона бачить мої роботи.
Я робила квітку. Ми брали маленьку кульку, клеїли на неї квіти. Рож... Я взяла рожевий квітку, я взяла різного кольору, прикрасила кульками. Це дерево мені подобається. Мені сподобалась квітка. Я люблю квіти.
Ми сьогодні робили казкові дерева. Ми спочатку брали і клеїли квіти. Далі ми брали гарячий пістолет та клеїли кружочки та листя. Це називається топіарій, коли охайно стрижуть дерева. Вони набувають різної форми. Я в Вінниці такі бачила. Вони бувають не тільки круглі, а бувають різні фігури. Цікаво, як їх так обстригають. Мені найбільше сподобалося клеїти.
Це фантазійне дерево. Це топіарій. В топіарі там підстригають кущі і дерева. Я робив маленьке декоративне. Спочатку я взяв, взяв заготовку, приклеїв пінопластовому шарику квіти, потім ем, прикріпив ем, шарики ем, заготовки, дві частини, і потім почав клеїти зелені ем, там всякі трави і камінчики. Я люблю робити своїми руками ем, всякі там коробки. Я їх зберігаю, колекціоную.
Топіарі – це незвичайне вирисування під дер... фантастичне дерево. Що таке топіарі. Мені найбільше сподобалось це клей пістолетом перцю. Топіарі стрижуть різні фігури, а ми стригли цього разу квіткою. Ми зробили круглі форми
Декоративне топіарі. Бувають складні фігури. Цікаво, як вони такі роблять фігури. Я не бачив такі живі дерева, але дуже хотів би побачити. Сьогодні зробив маленьке декоративне дерево. Спочатку я наклеював квіточки. Потім пінопластовий шарик протикував дерев'яшкою такою паличкою.
Ми робили декоративне дерево. Спочатку ми е, відклеювали е, скотчевий лист, потім клеїли квіти, потім прикрашали, потім з'єднували всі фігури. Мені більше сподобалось е, клеїти е, фігури. Я заберу маленьке дерево додому. Воно називається топіар. Так стрижуть дерева красиво.